Ось такий у мене рецепт цукерки із хлоп'їв. Цей рецепт мені попався в чехословацькому журналі, коли мені було чотирнадцять років. Ось продукти, які нам потрібні. Дві пачки хлоп'їв, чотири столові ложки какао, мед дві столові ложки, цукор один стакан, вершкове масло двісті грамів. І саме головне, ми варимо вершкове масло, цукор і мед рівно одну хвилину. Рівно. Якщо ви трошечки перетримуєте, то буде мало рідини, і воно не буде обволочено хлоп'я цією шоколадною масою. Тому час потрібно витримувати ідеально. Ось так. Викладаємо, формуємо цукерочки і ставимо в холодильник до застивання. Ось такі цукерочки. Коли я роблю цей рецепт, я не можу іншого дня, я роблю ще раз. Тому і так і вийшло, що в мене два рази воно знято.
Тримаємо на плиті сахар, масло і мед ровно одну хвилину. Ровно. І зразу потрібно знімати. Інакше буде мало жидкості. Воно повинно блищати, бачите? Гаряче ще. Воно повинно блищати. Якщо нема блиску, то це ви перетримали. Воно все, все одно буде смачне, але не таке. Оце воно коли ровно одну хвилину. І ставимо в холодильник до застивання. І дуже смачно. Це мої дитячі улюблені конфети, які я люблю <laughs> дуже-дуже багато років. Ось це, ось це така смакота.
Пока! Ще побачимось!